Відповідно до пріоритетних напрямків роботи Державної служби України з питань праці з метою забезпечення реалізації положення Національного плану суспільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки на 2023 рік за ініціативою Управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг, спрямований на попередження виробничого травматизму під час експлуатації атракціонної техніки. Під час відвідування атракціонів відвідувачами існують такі основні джерела небезпеки. Це падіння відвідувачів, вплив механізмів, що рухаються, вплив наслідків роботи атракціону на відвідувачів, порушення стану конструкції атракціону, порушення механічного стану матеріалів атракціону, електричні та електромагнітні впливи, шумові впливи, несприятливі умови навколишнього середовища, небезпека, пов'язана із станом підвищення тривожності за медичними показниками, наприклад, хвороби серця тощо. Під час проведення тренінгу державний інспектор зазначив, що такий вид діяльності відноситься до експлуатації механізмів підвищеної небезпеки, а отже їх експлуатація здійснюється після отримання відповідних дозвільних документів та розробки іншої експлуатаційної документації. На території атракціонних комплексів мають передбачатися системи обмеження доступу, що забезпечують безпечну експлуатацію атракціонів і належну безпеку для життя та здоров'я відвідувачів, а також підходи та під'їзди до атракціонів, а до їх експлуатації допускаються працівники, які пройшли медичні огляди, мають відповідну кваліфікацію, пройшли спеціальне навчання та перевірку знань з питань охорони праці. На території атракціонних комплексів мають передбачатися системи обмеження доступу, що забезпечують безпечну експлуатацію атракціонів і належну безпеку для життя та здоров'я відвідувачів, а також підходи та під'їзди до атракціонів, що уможливлюють вільний прохід відвідувачів і рух транспорту. Будь-які складові частини механізмів атракціону, наприклад, приводи, трансмісії, механічні передачі, муфти, шківи тощо, що становлять небезпеку, до яких можуть мати доступ відвідувачі або обслуговувальний персонал, повинні бути захищені огорожами. Огорожі призначені для запобігання доступу в небезпечні зони. Потрібно виготовляти та встановлювати відповідно до вимог нормативних документів таким чином, щоб вони перешкоджали потраплянню частин тіла в небезпечні зони з урахуванням віку відвідувачів, а також унеможливлювали їх демонтаж без застосування інструментів. Серед розповсюджених надувних атракціонів є надувна гірка з похилим спуском. При її експлуатації необхідно перевіряти на предмет виявлення можливих пошкоджень як до початку експлуатації, так і періодично під час експлуатації. У випадку виявлення пошкоджень експлуатація повинна бути припинена. Помічники операторів повинні уважно стежити за поведінкою відвідувачів. На гірки не допускаються відвідувачі у взутті з металевою фурнітурою або на високих каблуках. Не дозволяється проносити на атракціон тварин, парасольки, тростини та інші громіздкі або гострі предмети.
Посадовою особою зазначено, що проходи для входу та виходу до атракціону мають контролюватися персоналом і бути закритими під час роботи атракціону, наприклад, замкнутою хвірткою. Якщо пасажирські модулі колеса огляду не повністю закриті, то мають бути вжиті заходи, що унеможливлюють контакт відвідувачів, частин їхніх тіл, особливо довгого волосся, та одягу з частинами атракціону, що рухаються. Огородження вхідних проходів напіввідчинених кабін повинні мати висоту не менше 1 метра, якщо висота підйому більше 12 метрів. Колеса огляду для дітей до 10 років з висотою підйому менше 6 метрів повинні мати огородження вхідних проходів напіввідчинених кабін не менше 70 см. Підйомники мають бути обладнані гальмами або іншими пристроями, здатними зупинити рух навантаженої системи за заданої швидкості та утримувати її в нерухомому стані. Гальма повинні спрацьовувати автоматично за будь-якої відмови енергоживлення. Використання сходів для посадки та висадження дозволяється, якщо тільки їх розміри та положення такі, що відвідувачі не можуть підсковзнутися або впасти під час посадки та висадження. Оператор атракціону – це працівник, призначений суб'єктом господарювання і відповідальний за керування атракціоном, якщо атракціон доступний для відвідувачів. Оператор, помічник оператора, які обслуговують атракціон, повинні мати групу з електробезпеки не нижче другої, а контролер першої. Серед основних обов'язків оператора передбачено знати основні технічні характеристики, будову, конструктивні елементи органів керування та правил експлуатації даного атракціону і суворо дотримуватися вимог настанови з експлуатації, виконувати свої обов'язки відповідно до наданих йому інструкцій, приділяючи необхідну увагу як безпеці відвідувачів і своїх співробітників, так і своїй особистій безпеці. Щоденно перед початком роботи візуально перевіряти стан атракціону і здійснювати пробний цикл роботи в режимі експлуатації без відвідувачів, завчасно звільнивши рухомі складові частини атракціонів від фіксаторів. Система керування атракціоном повинна мати блокування мимовільного повторного пуску в разі раптового вимкнення та ввімкнення електроживлення. Повторний пуск атракціону має бути можливим тільки з пульта керування оператором. Пасажирські модулі атракціону повинні бути виготовлені так, щоб звести до мінімуму ризик падіння відвідувачів під час посадки та висадження. Перепад висот між пасажирським модулем і поверхнею, з якої здійснюється посадка чи висадження, має бути не більше 40 см. Якщо мимовільний рух пасажирських модулів під час посадки або висадження може становити небезпеку, то необхідно передбачити спосіб їхнього утримання в безпечному положенні. Модулі мають утримуватися навіть у разі припинення енергопостачання. Кожний пасажирський модуль має бути обладнаний засобами, що втримують відвідувачів усередині модуля на своїх місцях, якщо модуль має лінійну швидкість більше 3 метрів на секунду і рухається на висоті більше 2 метрів, або якщо це необхідно за інших умов з огляду на характер руху модуля. В інтерв'ю за участю місцевого телебачення інженер розповів, що тільки у Кропивницькому дендропарку більшість атракціонів відносяться до підвищеної небезпеки, що перед відкриттям сезону після простою атракціони обов'язково проходять технічний огляд. Його проводять акредитовані компанії. Після цього дозволяється допуск атракціонів до експлуатації.
В підсумках тренінгу державний інспектор зазначив виявлені зауваження в ході проведення тренінгу, наголосив про необхідність проведення навчальної роботи з персоналом за будь-яких обставин. Південно-Східне міжрегіональне управління Держпраці наголошує, що дотримання вимог безпеки праці під час роботи є запорукою збереження життя та здоров'я людей.